Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять третє липня, тисяча двісті сорок шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На півдні була повітряна тривога через російських розвідувальних дронів, а мопеди всі летіли на північ та на схід України. Росіяни запустили сімдесят один мопед, двадцять сім збито, вісімнадцять локаційно втрачено і по офіційній інформації є чотирнадцять прильотів. В Одещині без збиттів та прильотів мопедів, на Миколаївщині збито два шахеда, ніяких прильотів немає. Ну і в селищах в районі Очакова росіяни знову перебили лінію електропередач. Також пошкоджені будинки там, травмованих та загиблих немає. Цього, на жаль, знову не можна сказати про Херсонщину, бо там одна загибла людина і дев'ятеро поранених. А щодо дронів, які кожної доби летять на Росію, то цієї ночі щось немає смачних прильотів там. Сподіваюсь, цієї ночі щось смачненьке з'явиться. Чекаємо на гарні новини.